Оце отаке нам зараз треба подивитися.
Оп.
Ану, подивилися.
Аф, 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 аф.
О, чудово, друзі.
Да.
А підніміть ручку, хто ходив на рибалку колись. Клас. Тоді зараз ми з вами відправимося на справжню рибалку. І будемо з вами ловити рибу. У нас навіть є спеціальні вудочки. Так, і зараз я вам навіть покажу. Вони такі прикольні, ще й розкладаються.
Але ви спершу послухайте, а потім будемо всі грати, добре?
Два озера і рибу. Так, дивіться. У мене є отака вудочка. Вона робить так.
Дивись, відчуття, відчуття
І така здоровенна, бачите? А ще в мене є така помаранчева. Її так само можна розкласти. Ось так, дивіться.
чисто через те, що маємо талант. Це все
Ого, яка вона здоровенна!
О! І дивіться, у нас є два озера, у яких є риба.
п'ять років.
Зараз, а, Крістінка, йди сюди.
Ми надіємося,
Які тобі подобаються вітриночки? Зелений чи помаранчевий? Добре, тоді вставай біля помаранчевого.
мати це все.
Так. О, Ксюша, вставай напроти мене.
Я
Іди сюди, Назар. Тепер а, Дашуня, Захар.
Нет, у них, у них Я
Ідіть сюди. І ви також, як вас звати, нагадай. Так, вставайте
Ми зараз тобі дамо, не переживай.
Ви вставайте сюди.
Будеш вставати грати.
Так, Дашунечка.
Слухаємо, станцювати.
Дашуня, іди сюди.
Я буду зберігати його.
Так, давай.
Давай, давай.
Так. А ви будете з нами рибу ловити? Тоді вставайте, йдіть сюди до нас.
Ідемо рибку ловити, ідемо?
Так, ідіть, вставайте сюди.
І будеш рибку ловити. Якщо зробиш рибку, ми тобі дамо приз.
Сюди, іди сюди, сюди.
Невеличкий тільки.
Отак, стань, мама, Так.
Так,
Хочеш приз? Давай. Ми тобі дамо приз, якщо ти зіграєш з нами.
Да.
Хочеш з нами зіграти? Будеш приз отримати.
так, а ви стояли, а ну вставайте.
Нічого страшного. Не переживай, я тобі допоможу, добре?
Так, почекайте, почекайте.
Ми разом допоможемо.
То що, будете з нами грати?
Будеш?
Добре, дивіться.
Будеш сидіти, добре?
Яка тобі подобається? Добре.
Тобі страшно?
У вас буде ось така синя. Тепер, ану, друзі, хто мене чує, ану зробіть отак вушко.
Ну, ми з тобою разом будемо ловити. Давай? Давай ручку. Буде добре.
О, тепер можна я покажу і вам потім дам.
А в яку нам команду можна стати?
Дивіться. А?
Куди можна стати?
Да, давайте. Так, ви хотіла в нашу команду, давай.
А, типа номер шість?
А я хочу.
Шестерочка.
На,
На майданчик. Да, на майданчик.
тільки не треба розбирати наші вудочки, котики. Друзі, дивіться.
Сорок
По команді. Вперед поспішайте, загони рушайте. Наші дівчатка-лідерки. Так, тільки не розбирайте і не ламайте мої вудочки, Ксюша. Так, дивіться, на кінчику цієї вудочки є спеціальний магніт. Саме цим магнітиком потрібно вхопитися Е, за носик нашій рибці. Ось так схопилися, потихеньку піднімайте. Потім вам потрібно ручкою ось так зняти рибку і покласти у відеречко, а вудочку передати наступному учаснику. А ми подивимось, яка команда швидше впорається з цим завданням. Почекайте, почекайте. Готові? Команда вперед, поспішайте, загони рушайте!
Вперед, поспішайте, загони рушайте!
Давай лови.
І ручками опускай.
Знімай ручкою.
Ось так передавай наступній. І вставай ззаді мене. Ззаді нас вставай.
Рибку знімай. І неси у відеречко.
Вставай ззаді нас.
Так, і передавай вудочку Захарчику і вставай в кінець команди.
Вставай.
За Дашунею вставай. Так, а ну давай ловити рибку. Кончик, допомагай тут ловити рибку.
Зараз тобі допоможу.
Так. Так, а ну давайте, Захарчик.
Так, дивись, ось так.
І ще чуть-чуть.
Ідемо сюди. Іди, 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 іди. Ось так, ось так.
Давай, давай, давай.
Давай, передавай.
Молодець, зловив. Так, а тепер...
Ти стаєш тепер назад. Ти йдеш до
А, краба хочете.
Вставай сюди. Вставайте ближче.
Молодець, тепер знімай. Ой, що, втік наш краб?
Ого, зловив. Давай, ось так, ось так. І передавай.
Молодець, тепер знімай краба ручкою.
Ой, ти мене зловив. І вставай ззаді команди.
Так, і давайте.
Давай. Сюди. А ти йди лови.
Біжіть. Тільки Дашуня. Сюди, сюди, йди наступний.
Ось так.
Так.
Ого, яку ти рибу зловив класно.
А ну ловимо рибку.
Давай.
О, і черепашку зловив.
Так.
Потихеньку піднімайте, добре, бо вони так зриваються.
Давай нас. Давай. І ти ставай ззаді сюди ставай. Вставай. Ні. Ось сюди.
Молодець.
Давай ми ось так беремо. Тримай ось так. Давай. Рибку ловимо. Ловимо. Ось так. Молодець.
Так, чудово.
Тепер давай. Вставай ззаді.
Хитрушки маленькі.
Давай. Давай тобі так тримаю. Давай, давай, давай. Так.
Давай, Захарчик, тепер наступний.
Ось так, молодець. Вставай ззаді нашої команди.
Злови, злови.
Іди мийся,
Молодець.
Давай.
Знімай тепер ручкою рибку.
Тримай. І ти тримай вудочку.
Так, Дашуня, давай. Лови рибку. Біжи.
А ну ще трошки, ще трошки.
Молодець. Рибка втекла від нас.
Ого! Ось так, давай, сюди, сюди.
Так, молодець. Що вся рибка від нас постійно тікає?
А ну попробуй. Ось так. Сюда, сюда, сюда. Опа! Зловив!
Так, тепер хто, Захар?
Ось так, давай. А ну.
Так, молодець.
Опа! Ой-ой-ой. Давай. Молодець.
Давайте, а в нас ще дві рибки.
Молодець, давай назад собаку.
Так, чудово. І давайте ще останню рибку.
Та це крупна, да, вони всі зловили, давай акуратно.
Ловимо.
Ксюша, йди до нас. Сюди вставай. Ого, ми таке ловити не будемо. Ого, яка собака. А ну, ми зараз будемо дивитися, що вона.
Так, давай, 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 давай. Так. І стоп! Чудово, друзі. А зараз сідайте на свої місця, тому що кожен з вас отримає гарну наліпочку.
Давай мені Ксюша, сідай на місце. Ксюша, що таке? Ну вона ж іменинниця.
Так, вона сьогодні у нас сидить на троні, а ви сідайте поряд. Так. Маленькі Мікі Мауси. І літачок. У всіх у дівчаток Мікі Мауси.
Ну що таке?
Так.
Що таке, Ксюша?
Котики, ну що, всі отримали наліпочки? Так. Чудово. А зараз ми з вами а, полазимо в тунельчику. Але не просто ми будемо лазити в тунельчик. Ми будемо збирати для мене і для Гончика смаколики. А от у мене питання, чи знаєте ви, що обожнюють їсти всі песики? Що люблять? Кісточки, правильно. І зараз ми будемо... Тільки почекайте, ви сідайте поки що. Я вам зараз покажу ці кісточки. Вони там є з різними смаками. Є наші улюблені, є які не дуже улюблені. Так. От, наприклад, ось ця у нас з помідоркою. Так. А ще в нас є кісточка така е, з зеленусечкою, з брокколі. Хто любить брокколі? Ого! А ця в нас з полуничкою. О, а ця з чорносливом. Так. А ця з рибкою у нас. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, а ця з курочкою. Ну, а ця з уточкою. Так, це з лососем. М, а це індичка. Да, так. І зараз давайте а, гарненько станемо.
Ого, а ну вставай, сідай.
Так.
Давай я йду поохороняю твого котика.
Ель, принеси, будь ласка, води. Так. Ідіть сюди, киця. Вставайте сюди. Так, Ксюша. Ксюшенька, йди сюди вперед. Так. А тепер ходіть, ставайте за своїми лідерами. Пам'ятаєте, хто в якій команді був? Захарчик, поклади кісточки. Захар, поклади кісточки. Іди сюди, Захар. Ідіть сюди, зараз ставайте один за одним. Войчик, допомагай мені поставити всіх гарненько.
Будемо зараз кісточки збирати. Ідемо допоможемо. Ідемо.
Ходіть сюди, будете зараз лазити в тунельчики, кісточки збирати.
Ідемо, зараз будемо лазити. Вставай сюди.
Ставайте один за одним гарненько.
Ти в нас.
Дашуня, йди сюди до нас. Іди сюди, киця.
Ідем зі мною. Ти не будеш кісточки збирати, а приз хочеш отримати?
У тебе дуже крута наліпка.
А призи хочеш отримати?
І ставайте сюди.
Якщо хочеш приз отримати, треба грати.
Так. Дивіться, що вам потрібно буде робити.
Я твого кота буду охороняти тут, добре?
Котик. Кицюнечки, вам потрібно буде.
Іде.
Вам тунель як не страшно буде пролазити?
Ти туди була?
Вам потрібно буде проходити крізь ці тунельчики, потім брати одну кісточку, тільки одну. Добре? І потім ви вже не лізете в тунельчик, а просто поряд біжите і кладете цю кісточку ось сюди в загончик. А потім ми будемо рахувати, в кого буде більше е, цих кісточок, в мене чи в гончика. Ну що, готові? Даємо команду вперед, поспішайте, загони, рушайте!
Просто залазь. Ось
Тільки по черзі давайте.
Обережно, дивись, почекай, вона спочатку залізе.
Щас, по черзі. Назад не ліземо в тунельчик, а просто біжимо. Почекай, почекай, почекай. Почекайте. Почекайте, не лізьте.
Одне, однесеньку спочатку. Ти береш однесеньку, одну береш.
Чекаємо.
Одну і біжиш. Біжи сюди.
А, викидайте давайте.
Давай, давай, лізь, лізь, лізь!
Давайте.
Все, залазь. Ми по одному залазимо.
Так, по одному, дівчата, один. Одну кісточку, одну.
По одній, по одній беремо, по одній.
Одну треба.
Так, давай, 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 давай.
Ага, залазь, все, Ксюша, залазь.
Залазимо ще!
Так, збираємо, збираємо, збираємо.
Зараз Ксюшка вилізе.
Кітюнечка, одну потрібно брати. Потрібно пролазити в тунельчики. А тепер позбирали всі кісточки. А тепер давайте просто лазити в тунель. А ну, заходьте і просто лазимо в тунельчиках. Давай, давай, давай.
А ну ще раз.
Не знаю, не моє. Це не моє.
Давай, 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 давай.
Біжіть ще в тунель лізьте, біжіть ще в тунель лізьте, хлопці.
Так, а ну дивіться, скоро наші тунельчики закриються. А ну біжимо.
Проходьте, проходьте в тунельчик. Так, проходимо по останньому разу і сідаємо на свої місця.
Сідаємо на лавочки.
Так, чудово, друзі. Так. А ну сідайте всі на місця. Так, котики, а підніміть ручку, хто вміє рахувати. А принеси мішечок ото синенький. Давайте ми зараз порахуємо, скільки в гончика е, кісточок. А ну рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте порахуємо, скільки в мене кісточок. Разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ого, в мене трішки більше. Ну нічого, Гончик, я з тобою поділюся. Ти не засмучуйся. Так.
Ой, дайте мою черепашку.
А зараз, друзі, прийшов час. Хлопці, а хто хоче зброю? Меч або пістолет? Або тваринку, котика, собачку, зайчика? Да? Добре, тоді дивіться, для того, щоб отримати такий подарунок від мене, потрібно станцювати мій улюблений танець. Хочете зі мною станцювати? А хто зі мною станцює, той отримає іграшку. А ну йдіть всі сюди до мене, підходьте. Так, а тепер повертаємось обличчям до гончика. Так, я вас зараз гарно поставлю, а ви стійте. От ніби я вас на суперклей приклеїла. Так, раз суперклей.
Давай.
Два суперклей.
Приз хочеш отримати? Ти хочеш?
Так, чудово. І ви ставайте сюди.
Ну, добре.
А ви будете з нами танцювати? Так, тоді ставайте. І ви також ходіть сюди, ставайте перед нами. Так. Водички? Підходьте до свого е, стаканчика. До стаканчика свого підходьте. Зараз хто ще хоче пити?
Ми будемо танцювати?
Так, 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 давай, я.
Да?
Хто хоче водички?
Обов'язково будемо танцювати.
Кому водички, дітки? Хто водичку або сок? Хто?
Так, чудово.
Так, давай йди сюди, я ж тебе не бачу.
Так, а ви вмієте повторювати рухи? А зробіть отак.
Ля-ля-ля.
А отак. Клас. Чудово. Тоді добре, давайте ми почнемо, а е, наші друзі поп'ють водички і до нас підключаться, да? Приєднаються. Дивіться, що потрібно буде робити. Потрібно буде повторювати за мною і за гончиком рухи, які будуть пришвидшуватись. А хто з вас дійде до останнього найшвидшого рівня і буде дуже класно повторювати, отримає від нас іграшку з повітряної кульки. Так, а тепер, ану, приготували свої вушка. Ви щось чуєте? А що ви чуєте? Музику? А ну тоді давайте топати на місці. Тепер покружляли навколо себе. І на місці отак побігли. Так швиденько.
Вставайте до всіх, от туди вставайте, щоб було гарно.
Молодці, перезагрузились і переходимо на другий рівень, трішки швидше. Топаємо, молодці. Тепер покружляли. І побігли. А тепер ми з вами переходимо на третій рівень і ще пришвидшуємось. Покружляли. І побігли. Молодці. А чи зможете ви ще швидше? Да, тоді давайте четвертий спробуємо.
А супер швидко зможете? Ура! Давайте сюди. А тепер поставили ручки і поплескали собі в долоні. Ви молодці, дуже класно повторювали рухи. А зараз, друзі, а давайте для нашої іменинниці заспіваємо спеціальну іменинну пісню, яка називається Happy Birthday. Хто знає таку пісню, підніміть ручку. О, чудово, всі знають. Тоді давайте зараз е, Крістінку ми посадимо на стільчик. І ви ставайте гарненько півколом.
Сідай.
Гончик вас зараз поставить. Шановні дорослі, а ми вас також хочемо запросити з нами заспівати Happy Birthday. Проходьте до нас і ставайте напівколом за дітками.
Ні, хочеш, що вона стоять
Ксюша, йди сюди з нами Happy Birthday співати.
На фото.
Ой, вона смутилася.
Давай, зараз будемо співати. Давай, ставай сюди.
Ні, ні, вони
А хочеш Можеш фотика зробити?
Дорослі, ставайте всі разом. Зараз буду вас фоткати всіх з дітками.
Давай привітаємо твою фото.
Так. Так, так, так.
Я з тобою буду стояти.
А можна вас всіх чуть-чуть лівіше? Чуть-чуть. Ага, щоб іменинниця була посерединці.
Да, я бачу тебе. Лівіше?
Ага. Так, а отого Бетмена юнака взагалі не видно. Я так.
Бекман, тебя не видно.
Я так. Я так не согласен фоткать. Так, зараз секундочку.
Дивись на дядю, зараз буде птічка.
Пум-пум-пум, пум-пум-пум.
А хто? Ельф?
Дядя Ель.
Елф, дивись на елфа.
Секунду. О. Так, а зараз. Хм.
Дивись сюди на дядю.
Ще лівіше зсувайтеся. Ні, знаєте що, треба ось цю красуню єдиноріжку на той бік просто поставити.
Ось цю красуню.
Да, можна?
Трошки до мене. Іди, ось сюди.
От сюди. Там буде дуже гарно.
Да, да, вставай тут рядом, або з Захаром поруч.
Угу. Так. І, а тепер ото котика красуню чуть-чуть поближче.
Ліза, тебе видно?
Ага.
Нормально?
Так, а зараз всі прямо стаємо, спинки вирівняли.
Лізочка, вирівняли. Ось так.
Гарно на мене подивилися. І посміхніться.
Дивись на
І скажіть сир. Сир. Так, тільки очі не закривайте, дивіться на мене. Чекайте.
Чіз.
Тепер
Е.
Алло.
Так, треба ще. Треба ще пробувати. А не таке.
А таку ручками зробіть.
Ручки махає.
Так, а зараз просто посміхаємося. Три, два, один, кажемо си. Так. Ну, будемо вважати, що щось вийшло, але це ще не все, не розходимося, будь ласка, я вас ще не відпускав. Зараз ми ще будемо співати Happy Birthday. Отак диригувати ручками, ну спробуйте ось так диригувати. Дорослі, ви теж, ми вас не тільки для краси покликали. А потім будемо плескати в долоньки, а іменинниця буде задавати свічки на тортику. Якщо всі готові, тоді посміхаємося і диригуємо отак. Диригуємо усі разом. І співаємо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Кристина. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Кристина. Happy birthday to you.
Так, Христинка, ти загадала бажання? Да. Да? А ти знаєш, якщо своє бажання сказати дуже-дуже гучно, і його дорослі почують.
Подожди, сейчас все будет.
Почекайте, можна вас чуть-чуть.
Почекайте, нічого не беремо. У нас гарненькі ручки.
Ага, ага.
Якщо своє бажання зараз сказати дуже е, голосно і дорослі почують, то воно збудеться набагато швидше. От що ти собі загадала? Щенячий патруль? Іграшки?
Прекрасно.
Круто! Так.
Потом сейчас все будем тортики
Так, а ще? Ага, ви всі загадали також бажання, да?
Подожди.
Ну, ваші бажання точно здійсняться.
Сейчас будем резать торт и будешь ты цукерку.
Христинка, а ти на правах іменинниці можеш зараз першою вкусити тортик. Хочеш? Тоді кусай зубком отут. Так, а?
А ми тричі кажемо вітаємо! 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 Ура! Четверочку заберемо.
І посміхаємося.
Давай посміхнись.
І ви теж вставайте туди, до всіх.
Давай зі мною став. Ось тут.
Пум-пурум-пум-пум.
Давай сюди.
Пум-пурум-пум. Дорослі, далеко не тікайте. Так, дітки, дивіться всі на мене, посміхаємось, кажемо си. А тепер кажемо патруль.
Так, а тепер ми тортик забираємо, він буде нарізаний по ваших тарілочках. А зараз, а ну забирайте дорослих з вами також танцювати весело. Зараз будемо з повітряними кульками. Так, танцювати.
Добре, дивіться, я зараз поріжу тортик, а потім цукерки роздам.
Dei monumenti, la classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava prima vista tanto per benino, si offre a guida della città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Ого,
Ого,
Aveva ragazzino che per benino sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, Pedro, Pedro.